Привіт, жабенята! З вами Мука. Як ви зрозуміли із заставки, я вирішила розібрати свій ящик з усіляким художнім мотлохом, бо це вже стало чорною дірою.
Проте цього разу я вирішила зробити це більш зручно, для того, щоб воно не перетворилося в місиво через декілька днів після прибирання.
Тому сьогодні я тут зараз із вами вирішу цю проблему.
Як ви бачите, я маю багатько матеріалів, але багато з них не використовуються руками, через що мені дуже сумно.
Типу, не через те, що вони мені там не потрібні чи ще щось. Ні, я просто забуваю про їх існування. Бо мої основні інструменти — це типу як акварель та олівці, і окрім них я зазвичай нічого не застосовую. А тут, виявляється, в мене є ще маркери, яким типу років 5.
Мені трохи боляче дивитись на ці всі невикористані штуки, тож я старатимусь вчитися працювати ними. До речі, можливо, ви хочете відео-челендж, де я буду ними старатись працювати? Дайте знати в коментарях. Взагалі, мене останнім часом осінило, що я, типу, не знаю, як користуватися своїми фарбами і пензлями, і, в принципі, матеріалами. Типу, я не досліджую нічого про них, не цікавлюся. І, можливо, з одного боку це звучить трохи дивно, бо то означає користуватися фарбами. Просто макаєш воду, береш фарбу, все, малюєш. Але ні, доволі багато цікавих технік для того, щоб зобразити те чи інше різні ефекти. Це так класно. Відчуваю себе як людина, яка відкрила собі доволі очевидну річ на її роки, але все одно. Типу, я була тою людиною, яка реагувала на всякі покупки губок, пензлів всяких кольорів і мастей в арт-розпаковках як якусь примху художника. Прийшов в магазин, понакупляв всякого і такий: ну, так, це мені точно потрібно, от 100% в дужках ні. Але, виявляється, це правда має сенс. І зараз я відкрила для себе цю чудову сторону вивчення пігментів різноманітних, вивчення текстур і кисточок різних. І я така: вау, вау, круто, класно!
Особливо я здивована була, наскільки прикольні різноманітні техніки для акварелі. Ну, для мене техніки акварелі — це як штрих в рисунку. Ну, типу, ніколи не була з ним знайома, ми дві паралелі, які пройшли мимо, але виявляється, це дуже корисна штука, яка спочатку здається нудною. І, можливо, такий анонс, але я збираюся робити відео, де я досліджую різні текстури, намагаюся їх навчитися, намагаюся змусити їх працювати, тож чекайте. Знаєте цю інформацію жителі мого Діскорд аккаунту Болото дізналися набагато раніше, тому я запрошую вас туди, якщо ви хочете знати різні новини, різні апдейти мого каналу. Так, якщо ви хочете прокидатися в 3-й годині ночі від того повідомлення, що я там матюкаюся, да, ласкаво просимо, буду вас дуже рада бачити. Проте це вже був занадто великий відступ, і нам краще повернутися до теми відео. І матеріали – це доволі обширна штука, тобто до них можна підійти зі всіх боків і зняти відео на будь-яку тему. Side-eye падає на одну таку тему, таку болючу деревну мені душу. Це бесіда про дорогі матеріали.
В тому арт-ком'юніті, в якому я знаходилася, дорогі арт-матеріали виставляли чимось непотрібним. Я намагатимусь далі пояснити, що я думаю. Взагалі я говорю про думку, коли люди промовлять те, що гарно можна намалювати і тим зеленим олівцем зі стирачкою, який в вашому місцевому магазині продається. І я трошки, типу, не згідна з цією думкою. Чи відміняю я її всю абсолютно повністю відразу? Ні, бо, типу, скіли вирішують багато. Але це трошки скидається на те, що якість самого матеріалу знецінюють. Типу, багато хто замовчує про те, що здебільшого дешевими матеріалами ще потрібно навчитися малювати. Чи те, що для деяких матеріалів просто потрібен якийсь специфічний дорожчий продукт. Бо дешеві фарби найвірогідніше не дадуть вам якогось нормального поняття про змішання кольорів, якщо в них 32 пігмента в одній кюветі. Якщо у вас є можливість купити щось якісніше, то купіть, бо як мінімум вам буде легше. Це не треба буде з ладаном бігати, ходити над тими олівцями, які ковзають на папері, і намагатися вичавити з них пігмент. Не треба буде молитися, щоб оцяво фарбочка і отаво фарбочка не дали багнюку. Звичайно, є ще страх споганити, хороший матеріал чи ще щось, але будьмо відверто, це не зіниця ока, це не грааль, це не вставте якийсь рандомний важливий артефакт з вашого улюбленого фандому. Потрібно вже, типу, поставити себе трошки вище за власний матеріал, яким ви користуєтесь.
Я реально, типу, доволі часто замічаю таке поводження з матеріалами у певних художників, і я розумію, що артматеріали дорогі, але ви все-таки дорожчі. Тому дякую, що побули пастором у моїй капличці і послухали моє зізнання. Дякую вам, дякую, дякую. Напишіть, чи ви згодні з цим, чи ні. Напишіть, що ви подумали зовсім інше, окрім тих слів, які я сказала. Так, я чекаю ваших коментарів. А також я чекаю коментарів про те, куди я зникла на 2,5 місяці. Я не знаю. Я писала про це багато де, але, ну, багато всяких причин навалилося, через що я не змогла зробити так довго відео, і, напевно, YouTube штурхне мене під мою задницю, і я така: 150 переглядів на відео, це жах. Ні, мені насправді байдуже, я люблю кожного з вас, хто залишає коментарі, хто дивиться і ставить лайки. Дякую вам. Але, знову ж таки, це причина, чому я створила Діскорд-канал, там набагато легше бути активним, промоутити ці всі штуки, бо спільноти, ну блін, з 700 підписників дивиться 15 людей, 20, можливо 30, не знаю. Якщо ви не лайкаєте мої пости в спільноті, я вас з'їм. Так. Також я думала відкрити собі банку, де ви б змогли задонатити на техніку, через те, що в мене вся техніка просто зламалася, в мене зламались навушники, зламався комп'ютер, на якому я прикидала відоси, що зробило їх створення вдвічі довшим. Але в країні війна, тому краще, якщо у вас є гроші, задонатьте на ЗСУ, або напишіть: ні-ні-ні-ні-ні, Муко, я хочу тобі дати мої 2 гривні, і щоб ти не збирала, давай банку. Да. Можливо, таке станеться, ну звідки ми знаємо.
І, напевно, я вже можу вам дякувати за перегляд. Дякую, що ви прожили ці 15 хвилин життя зі мною. Мені дуже приємно. З вами була Мука. Я вас попрошу донатити на ЗСУ, також донатити людям, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Це дуже важливо. <laughs> Істеричний сміх. Дякую вам знову ж таки. Ховайтеся під час повітряних тривог.
Погладьте свою домашню тваринку. Якщо у вас немає домашньої тваринки, погладьте себе. Якщо у вас є домашня тваринка, погладьте себе, а потім домашню тваринку, або навпаки, не знаю. Вже можу з вами прощатися, тому бажаю вам хорошої пори доби і бувайте!